Головний рупор Кремля Владимир Соловйов сьогодні знову намагається добратися до айсбергу в океані, але не вийде. Владимир Соловйов записує відеозвернення до Алли Пугачової. І він взагалі сильно обурений тим, що співачка приїхала в Російську Федерацію. Як ти могла виступити проти Російської Федерації, проти війни? Як взагалі таке можливо, а ти ще й вертаєшся? Давайте послухаємо пряму мову.
Я не понимаю, почему пустили Пугачеву назад? Это вообще что такое? То есть это что, все можно? То есть можно нести все, что угодно про страну, вот можно все это через губу, а потом их пускают назад? М-м. Ну, давайте сейчас и по телевизору еще покажите, дайте концерт провести. В ножки ей упадите, цветами встретьте. Это же осчастливило. Кормилица вернулась.
Ой, Соловйов, Соловйов, не тобі судити, а тебе будуть судити. Якщо ви згодні з моєю думкою, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Отже, цими днями Алла Пугачова повернулася в Російську Федерацію на похорон свого друга модельєра Валентина Юдашкіна. Співачка помітно схудла і помолодшала. Також здивувала своїм сучасним стилем. Глядачі зазначають, що у цьому віці схуднути не так-то і легко, тому Пугачовій за це браво. Але хто його знає, можливо, це також стрес від того, що зараз проживає її сім'я.
А в этот момент пацаны на фронте. Давайте я вам покажу настоящих людей, а не всю эту т***, всю эту шелуху, всю эту мразь. Я вам так скажу, дорогие граждане, и я обращаюсь ко всем, от кого зависит решение. Извольте отвечать. Извольте отвечать жестко и сделать все необходимое, чтобы страна победила.
Перемогла, мабуть, від такої нечисті, думає собі Пугачова, як Соловйов, Сімонян та інші пропагандисти. Лайма Вайкуле прокоментувала і підтвердила сьогодні, що дійсно Алла Пугачова полетіла на похорон до Валентина Юдашкіна. Вони дружили тридцять років разом. Вона говорила: Валя приїжджав до мене зовсім хворий кілька тижнів тому. Я зараз що, не поїду до нього на похорон? Діти залишаться, а я повинна їхати. Так що Алла, як завжди, на висоті, говорить Вайкуле. Нагадаю, Валентин Юдашкін помер другого травня, у жовтні йому повинно було виповнитися шістдесят років. Коли дизайнеру було п'ятдесят два, він звернув увагу на постійний головний біль, а потім лікарі діагностували у росіянина рак. Також раніше преса російська повідомляла, що актриса і затята прихильниця путінського ладу Яна Поплавська, відома за ролью Червоної шапочки в дитячому фільмі часів ес ер ес ер, висловилася про Аллу Пугачову.
І порадила їй відпочивати і не утримувати всіх численних родичів. Вона заявила, нібито Пугачова співатиме у будинку літніх людей. Ну, Поплавського треба також під суд, тому що за її публічні заклики до війни має відповідати. Пропагандисти йдуть на все. Вони розуміють, що поразка Російської Федерації незабаром, Україна обов'язково переможе цю російську навалу і очистить нашу країну від цього зла. А пропагандистам доведеться відповідати. Лише хочу зазначити, що вони дійсно сходять з глузду, тому що транслюють такі речі, про які взагалі заборонено говорити. Такого навіть не може бути, там про ядерну зброю і так далі.
Если вам для этой цели необходимо использовать тактическое ядерное оружие, стратегическое. Если вам для этой цели надо использовать баллистические ракеты с каким-либо иным, а не ядерным, ну, хотя бы обычным, конвенциальным, но не должны Кремль бомбить.
Так ось у чому справа, Владимир Соловйов. Долетіло і до Москви нічого-нічого, і до тебе скоро завітають, будеш ти за все відповідати. І на Російській Федерації також підгорить за всі ваші злодіяння. Дивися, щоб е, розпад Російської Федерації ти не проминув. Е, Відсвяткуєш у студії, а точніше у в'язниці.
Главное, чтобы люди подумали все-таки о людях, вот у власти. Потому что один ушел, другой пришел. И у нас, мне страшно не нравится, что все боятся быть бывшими. Из-за этого вся вот идет возня.
Поки Алла Пугачова в Р Ф, Максим Галкін вирішив відвести діток в Діснейленд у Францію.
Отправляемся на поезде. Мы идем кататься на суперопасном аттракционе. Сейчас будет весело. Сейчас будет весело.
Oh my God, oh my God, oh my God. Bye. Я не просто не... Я не умею.